Вітаю! Мене звати Анна Васюк, і сьогодні я хочу поділитися з вами власним досвідом вивчення англійської мови з нуля. Думаю, багатьом відгукнеться така ситуація і досвід, коли ви вивчали в школі сім, десять, одинадцять років англійську мову, потім ще в університеті, і цей навик досі для вас є теоретичним. Ви пам'ятаєте і знаєте багато слів, дещо з теорії і граматики, але не розмовляєте англійською. Отже, з чого розпочати? Крок перший. Повторіть і довчіть англійський алфавіт. Багато англійських слів пишеться і вимовляється по-різному. Отже, зверніть увагу на літери, які дуже часто переплутуються. Наприклад, такі як G and J, I and E. Також познайомтеся і звикніть вимовляти нові для вас звуки. Наприклад, C, The, one, R. Відразу вчіться правильно говорити слова. Крок другий. Словниковий запас. У вас він вже є. Ви знаєте багато англіцизмів. Це круто в українській мові їх використовувати. Старайтеся вивчати ці слова і довчати їх правильно, вимовляти їх правильно і поповнювати щодня свій словниковий запас. Подумайте, які у вас є інтереси і потреби щодо вивчення англійської мови. І якщо ви класний кухар у вишуканому ресторані, то варто знати, що це spoon and it's knife, fork, plate, bowl, to taste, delicious. Крок третій. Граматика. Її варто повторити, зробити практичною і довести до автоматизму. Я рекомендую віднайти для себе класного репетитора, який вже є носієм англійської мови, добре знає англійську мову і допоможе вам детально розібрати всю граматику. Крок за кроком англійська має стати частинкою вашого життя. Англомовні клуби як добре хобі, чому ні? П'ять нових вивчених слів щодня – це корисна звичка. І якщо ви вже можете сказати, придумати, прочитати один, два, три речення, це вже є гарна практика. Наостанок запитайте себе, для чого вам вивчати англійську мову? Яка є кінцева мета вивчення іноземної мови? Дякую за увагу і ваше бажання вивчати англійську.